Ну, безумовно, що це відбудеться миттєво, раптово і миттєво. Отут я погоджуюся з висновками Фукуями, відомого зараз нашого сучасника філософа і американського такого фахівця в цій галузі, то він якраз і сказав першим, що відбудеться дуже раптово все. Так, саме так воно і буде. Зараз мені це нагадує такий собі нарив, і який все нариває, нариває, але отут, якщо він не прорве, то відбудеться сепсис і повне оце зараження, воно призведе до загибелі взагалі держави, в тому сенсі, що вона може розпастися. І, власне кажучи, саме цього побоюються наші от західні партнери зі старої Європи. І тому нам не хочуть надавати потужну зброю. Я маю на увазі, безумовно, Макрона і Шольца передусім, які, відвідуючи Київ, зазначили тут такі досить провокативні і образливі речі. Зокрема, Шольц сказав, що треба сідати за стіл перемовин, тобто фактично він натякнув на те, що ми маємо віддати частину території заради компромісу. А Макрон просто повідомив, що існує домовленість не давати нам штурмові літаки і танки. Але з тих часів, це ж було вже місяць тому, да, здається, більше, навіть більше місяця, з тих часів, зокрема, Шольц багато чого змінився, багато в чому змінився. І ми пам'ятаємо, що вже міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок зазначила десь пару тижнів тому про те, що ми зенітно-ракетні комплекси IRIS-T отримаємо не наприкінці року, як ми очікували, а десь на рівні вересня. Або може навіть наприкінці серпня. Тобто відбуваються зміни, і ці зміни, вони верніше, не можуть не впливати на психіку Путіна, на психіку оточення, на ті кола, які зараз є гаманцями цього режиму. І навіть на іноземні країни можемо подивитися на потужних гравців, як вони себе начебто обережно поводять. От Китай начебто і купує нафту з Індією разом, але вже отримав санкції американські на напівпроводники. І, в принципі, вже все менше і менше бажає допомагати Росії. І, зокрема, припинив інвестування великого проекту, як називається він, один шлях. Да, там величезний інвестиційний проект, який який Китай мав фінансувати, але припинив. Іран, хоча начебто і надає якусь військово-технічну допомогу, ми знаємо, що понад 40 рейсів вантажних літаків відбулося з Ірану до Росії за час після початку цієї глобальної війни. Але в цілому Іран навіть сьогодні от спростував те, що Росія буде використовувати розвідувальний супутник і слідкувати за Україною. Ну, наскільки тут... Тобто я маю на увазі, що світ насправді глобалізований і багато чого здійснюється такого, що впливає одне на одне. Але сьогодні Путіна визнають лузером, зокрема, його визнають, що він... От зараз транслюється от якраз Ердоган з Путіним, і я гадаю, що Ердоган дуже скоро зрозуміє, що це величезна помилка, бо не можна бути успішним у кампанії лузерів. Путін вже є міжнародним злочинцем, фактично за крок до визнання його світом у якості міжнародного злочинця. І вже бачимо, і Макрон не телефонує то йому. І оце, напевно, президент Туреччини залишився одним з останніх таких представників нашого світського сучасного світу, який готовий ще з ним спілкуватися і готовий якось підігравати. Ну, там є в нього свої розрахунки, звісно, що інтереси там Туреччини він намагається реалізувати, але в цілому мені здається, що дуже близький той момент, коли від Путіна відвернуться і він опиниться в абсолютній ізоляції політичній, і тоді, а якщо ще буде визнано, що Росія спонсорка тероризму або Росія країна-терористка, то тоді вже ланцюгова реакція буде дуже швидко йти. І мені здається, що от цей момент, боротьба за ментальні оці, за сенс, за смисли, за ментальні можливості сприйняття цього. І як тільки Путін і його режим будуть в світі вже прийняті і зафіксовані як міжнародні злочинці, то фактично відбудеться ось ця розгерметизація, власне кажучи, світового такого сприйняття російського режиму. І так, да, там все дуже швидко відбудеться, дуже швидко.